Хабарниками не народжуються чи народжуються? Україна — країна хабарів, і я вважаю, що українців робить хабарниками саме влада. Друзі, сьогодні коротенький стрім в дорозі на цю тему. Всі, я думаю, вже споглядали і оцінили мільйонні кошти у наших чиновників, ТЦКшників. І от сьогоднішня новина у керівника чи голови МСЕК, яка в Хмельницькій області видавала посвідки про інвалідність і в такий спосіб допомагала уникати отої жахливої, як я вважаю, незаконної мобілізації. А чому ж так відбувається, друзі? Чому ж, попри заяви нашого Володимира Зеленського на міжнародних аренах, що корупцію вже поборено, що у нас вже все взагалі добре, корупція все-таки у нас залишається? І в таких масштабах. І чому це? Відповідь, мені здається, лежить на поверхні, друзі. Відповідь у тому, що ми з вами, як суспільство, в своїй переважній більшості хворі. Зверніть увагу, як фотографувалися на фоні чужих грошей. Чужих — це не в плані того, що це грошей корупціонера, а чужих в плані того, що це люди, гроші людські, які вони давали для того, щоб уникнути мобілізації, отримати інвалідність чи довідку про те, що непригодні до служби. Як на фоні цих грошей фотографуються ті, хто бореться з корупцією. Невже ви вважаєте, друзі, чи може ви вважаєте так, що людина, яка фотографується на фоні грошей, має якусь іншу цінність в своєму житті, крім цих самих грошей? Я вважаю, що ні. Тому що людина, мені здається, фотографується на фоні чогось, що її надихає, що її окриляє. Коли ми подорожуємо, фотографуємось на фоні історичних пам'яток, ми фотографуємося з рідними, з близькими. Тут фотографуєшся з грошима, то ти показуєш, що матеріальні статки, гроші, вони в тебе на першому місці. І це показує мені яскромовно всю хворість нашого суспільства і хворість, в першу чергу, влади. Що ви думаєте, що це фактично одні корупціонери борються з іншими. І ці гроші, ну, не факт, що вони ще й попадуть. Дуже багато випадків, коли, знаєте, вилучаються коштовності, потім вони десь пропадають у слідчих органів чи в прокуратурі, розчиняються. Таких випадків чимало, загуглити, не буду приводити приклади. Це із ювелірними крамницями в столиці свого роду, та й взагалі в багатьох випадках я це чую. Це показує, що ми хворі настільки, і хворими такими нас робить, думаю, не Господь Бог, не мама з татом з народження, а хворим робить саме суспільство і в першу чергу влада.
Будь-які перепони, будь-які регуляції, вони є стимулом для корупції. І якщо нерозумна регуляція, нерозумна перепона, то її не будуть виконувати громадяни. Не хочуть люди бути скотами, яких будуть пакувати як курей по клітках, общіпувати як гусей, і вони справді вибирають низову корупцію. Не можна винуватити тих, хто дає хабарі. Треба винуватити того, хто створив таку систему, яка провокує корупцію, провокує корупційні прояви. І от сьогоднішній випадок та всі попередні показують, що ця мобілізація, ганебна мобілізація, за якою мені соромно, я дивлюсь кожне це відео, як силою пакують людину, як худобу пакують людину. І потім силою відправляють на фронт. Як можна отримати ефективну владу, ефективну армію, яка переможе рашистів, діючи так само, як рашист, діючи як москаль? Чим кращі москалі в формі ЗСУ від москалів, які нищать нас зі сходу? Друзі, це дуже важливо. І влада створила це. Влада не реагує на це. <clears throat> Влада не змінює підходи. Влада знищила патріотизм, який у нас був в лютому 22-го року, коли всі, і я, і друзі, ми йшли, записувалися, і від нас відмахувалися ті самі працівники ТЦК. Казали: "Не служи, іди геть. Всіх 50 років, іди геть". А люди йшли. А тільки зробивши зворотні дії оцієї насильної мобілізації, погасили полум'я патріотизму. І от сьогодні ми маємо наслідки. Якщо думаєте, що от щось закінчиться, владарі у кріслах, ні, корупція вона буде продовжуватися, тому що ваші дії неправильні. Ваші дії неправильні в частині податкового законодавства, в частині мобілізації, в частині будь-яких регуляцій, соціальної політики. І тому людина вибирає для себе низовий корупційний чинник. Вона відкупається для того, щоб обійти цю дурну регуляцію, обійти дурну мобілізацію. Тому що, вибачте, на фоні заброньованих державних службовців, які під присягою нам служать, на фоні заброньованих працівників Служби безпеки, які займаються казна чим, от пана Стахіва, мене і десятки, сотні інших блогерів, і просто взагалі тих людей, які не погоджуються з позицією влади, репресують, створюють нестерпні умови, пишуть страшні листи, як пишуть по мені, мені тут ці листи показують за кордоном, що я, виявляється, і кремльовський агент, я і диверсант, і засланий в Євросоюз для того, щоб вести підривну діяльність. І це все пише Служба безпеки України. Розумієте, чим вона займається? Шиють справи, незрозуміло ще. Тобто тут вона бореться. А от боротися з тими держимордами, які створюють такі регуляції, боротися з Данилом Гетманцевим, який створив касові апарати, нав'язавши нам на шию, та? Тут ні, не буде. Звичайно, підприємець буде відкупатися.
Бо він не хоче грати в ці дурні правила, які ви придумали. Звичайно, люди не хочуть бути худобою і не хочуть бути кинутими на м'ясо. Тому що в них немає відповідь, як і у мене. А чому здали Вугледар, але пішли на Курськ? В той час, коли вже в американських ЗМІ, в європейських пишуть, що це була помилка. А чи хтось відповість за цю помилку? Не знаю, не факт. Може, я не військовий, можливо, але в мене багато запитань. А сьогоднішній випадок, ну, ще раз підкреслює, що будь-яка недолуга регуляція обходиться шляхом корупції. Маленької, великої, від цього будуть багатіти інших. І саме страшне, що з цією корупцією борються такі самі корупціонери, які роблять фото на фоні цих грошей, показуючи, що дивіться, як він перебирає гроші, це не фото, навіть відео, перебирає гроші, насолоджується тою кіпою грошей. Такі цінності в нашої влади. На жаль, немає цінності збереження української нації, українського народу, української землі. Ні, тільки обідрати, зідрати. І вони просто, ну, борються, як то кажуть, от самі з собою борються, в результаті нічого не буде. Ну, друзі, ну, можу тільки констатувати і звертатися до вас, щоб ви поширювали ці ідеї, тому що все одно вся проблема, все джерело влади, воно, як і риба, гниє з голови. Якщо голова неправильно думає, неправильно діє, то і всі інші органи, якими є виконавчі інститути України і до пересічного українця, вони будуть діяти неправильно. Тому що немає взірця, немає взірця жертовності, відповідальності за озвучене, за сказане, за зроблене у перших осіб, у першої особи. Коли вона може говорити неправду і не нести відповідальність, то чому інший не може чуть нижчого рангу чиновник брати хабар і теж, дивлячись в очі, брехати і казати, що він чесний і білий пухнастий? Вожак стаї, голова стаї, глава стаї задає темп стаї, задає правила. І тому в усіх своїх бідах, я думаю, ви вже зрозуміли, кого треба винити. Того, хто задає правила гри. Якщо чим вище буде порядок, внизу воно само налагодиться. Тому що нижні ланки, вони похідні. Правильно прийняті закони відповідно до прав і свобод, правильні дії. Це запорука справедливої, ефективної і некорумпованої держави. І нам, на жаль, до неї далеко. Нам ще треба здобути Україну для українців, зробити її справедливою, ефективною, некорумпованою. І я не бачу перспектив з цією владою, друзі. Тому я категорично виступаю проти сьогоднішньої влади. Тому вона мене репресує, вона намагається мене дістати навіть з-за кордону, повернути в Україну, пише страшні наклепи. І за ці наклепи ніхто не буде відповідати. І якщо ви підете проти системи, вона так само репресивно включиться проти вас. Тому що, на жаль, у нас така репресивна, корумпована система. І ці вся ілюзія боротьби – це лише ілюзія для нас з вами, щоб відволікати від самого найстрашнішого, від втрат самого дорожчого, що є, втрат життів українців.
І втрат території України, заміняючи її якимось показушними проектами. Прикро сьогодні це бачити і прикро усвідомлювати, що, на жаль, у нас в суспільстві дуже багато хворих людей, які зараз критикують владу, але фактично, ну, готові фотографуватися на фоні грошей і нічим не краще сьогоднішніх владарів. Якщо вони, не дай Бог, дорвуться до влади, буде ще гірше. Ми з вами всі поплюжили і виступали проти Януковича. Я особисто був проти нього. Так Янукович, він просто дитя. Дитя, невинний маленький хлопчик в порівнянні з сьогоднішнім. Тому що такого потурання прав і свобод, такого знищення демократії, такого знищення свободи слова не було. Він тоді боявся, лякався, яйця від яйця падав. А зараз дивіться, просто взагалі. З нами ніхто не радиться ні по планам А, ні по планам Б. Нам в останню чергу, і то не все, як сказали, скажуть після того, як взнають американці. Ми знаємо тільки правду тоді, коли вона вийде на шпальтах іноземних видань. Що ж ми за Україну маємо? І за що зараз віддають життя хлопці на нулі на передку? Тому треба це осмислювати, треба поширювати для того, щоб прозрівали і розуміли, риба гниє з голови. Всі найменші проблеми в Україні, вони в тій чи іншій мірі прямо залежать від дій найвищого керівництва держави. І він несе безпосередньо всю відповідальність, тому що без його підпису жоден закон не стає чинним. Жодне призначення не може бути реалізовано, якщо голова, очільник держави буде проти. В нього всі є інструменти, тим більше сьогодні, у час повномасштабного вторгнення, коли вся влада сконцентрована в офісі президента, в президентських руках. Тому сумно визнавати в те, що ми маємо страшну корумповану владу, яка знищує права і свободи. І сумно визнавати, що серед нас багато тих, хто хочуть прийти на місце сьогоднішніх владних очільників, але вони по своїй глибинній суті ще гірші, ніж ті, що є зараз, і, звичайно, набагато гірші, ніж ті, що були до них. Кому хто поділяє мою точку зору, поширюйте, хто ні, скажіть, чому ви вважаєте, що ні, що це нормально фотографуватися на фоні грошей, що вважаєте, що ні, не за все відповідає найвище керівництво держави, виявляється, що ні, винні там боярі погані, цар хороший. Цікаво буде почути вашу точку зору. У мене вона не змінюється, я її постійно декларую, однак для цього тільки навів на себе цілу челядь ворогів, які хочуть мене знищити і не тільки з боку влади, а навіть і в підприємницької спільноті. Прикро, ну що ж, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Бережіть себе, думайте, просіть у Бога мудрості, розуму, просіть наснаги та просіть прозріння для наших лидарів. Моліться за ворогів, щоб вони прозріли, усвідомили свої злочини, покаялися, і від цього нам буде краще. Save Hope, Save Ukraine. Збережіть права, свободи, можливості, приватну власність, і тоді збережете Україну.